Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І випала для усіх карта, не дуже приємна, це можуть бути і прильоти, і щось неприємне, щось може закінчитись. Можливо, навіть, ви знаєте, закінчитись неприємний період. Ось якось так. Щось трагічне може було, є наразі. Закінчення чогось. Дуже різке якесь. Ще одна вилітає. І стабілізація. Бачите, стабілізація четвірочка. Гаразд. І так, не буду довго мішати, бо зараз всі будуть випадати. Вибираємо одну карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Де, можливо, соломки підстелити. Ось. Дякую вам за вподобайки, дякую вам за підтримку, за те, що ви дивитесь мій канал і, будемо так говорити, підтримуєте україномовний контент. І так, перший варіант, що чекає вас сьогодні. У нас п'ятірочка монет говорить про нестачу чогось, про, знаєте, коли якісь у людини довги, не хватає фінансів, не хватає почуттів, чогось дійсно не хватає. Досвіду, можливо, не хватає. Якесь, можна навіть сказати, якесь розчарування. Інколи ця карта може програтися, наприклад, обділення вас кимось, чимось. Тобто, всім на роботі роздали по шоколадці, а вам не досталось. Вигнали з хати, бо ви не сплатили за квартиру. Не можете сплатити за світло, вам відключають світло. Оце ось така карта. Ось тут, в принципі, ви знаєте, карта дуже радить не опускати голову, тому що коли ви голову опускаєте, ви не бачите тих можливостей, повз які ви проходите. Якось так. Можливості завжди треба очі піднімати вверх, а не дивитися собі під ноги. Не будьте зажуреними. Карта номер 2. Тут у нас дев'яточка цих мечів. Здається, вона була вчора. Дивіться, якісь страхи, якась обмеженість, заляканість. Ви знаєте, це можуть бути дійсно якісь прильоти, а може бути просто у вас у голові сидить якийсь страшний сценарій. Як це все закінчиться? Що це все закінчиться плачевно, це закінчиться все погано, ви себе накрутили. Отут в мене чомусь іде, людина себе накрутила.
Знаєте, оці всі ужастики, які це все продукт вашої фантазії. Подивіться на ту справу, яка вас лякає. Ви знаєте, от кажуть так, очі бояться, а руки роблять. Оце, будемо так говорити, оце і є про цю карту. Тобто влаштовуйте своє життя, не зважайте на інших, не лякайтеся нікого, нічого. Ви особистість вільна, а ви особистість цільна і сильна. Повірте мені, ви можете себе покласти на ноги. До речі, може бути, чомусь у мене ще йде таке відчуття, що людина захворіла. Захворіла або депресивно, щось з депресією, такий, знаєте, понизився дух, впав дух, воля впала, дух впав, розчарування. Переходьте на високі вібрації, тому що це не просто депресії, а ну, недобре може закінчитись. Карта номер 3. У нас тут десяточка жезлів, і вона говорить про хаос, про якусь нерозберіху, про якісь, знаєте, ліва рука не знає, що робить права, права не знає, що ліва. Це може бути і перенасичення якоїсь інформації, це може бути і переробилася людина, ви перевтома, вигорання може бути, щоб ви розуміли. Тобто, як то кажуть, може вигорання бути і творче вигорання, може бути енергетичне вигорання, переробилася людина, перемучилась. Ось, нелегкий шлях зараз, багатьом дуже-дуже погано живеться, і не тільки через фінанси, а взагалі, бо воно давить. От як от по цій карті, так, дивіться, карти не дуже хороші випали, і плюс на самому початку випадала карта теж не дуже приємна. Це боротьба може бути за щось. Ви перенасичились чимось. Занадто. Все, що занадто, все нездраво, але, знаєте, відпочиньте. Відійдіть від цієї кутірми, від цього хаосу. Трошечки відійдіть на дистанцію, подумайте про себе. Ця карта говорить, відійдіть від цього. Знаєте, тому що можна дійсно загнутися, як то кажуть. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!